Доброго всім ранку. Вчора ввечері дощик покрапав, зробив росу, так і дощу не було. Ігор взявся віконечка вставляти. Все нема коли, все нема коли. Зараз подивлюся, що він там робить. Так, одне вже вставив. Це друге буде відкривне, да?
Угу. Пішли гній провіряти.
Коти?
Коти полізли гній провіряти. Що туди добро викинули?
Вони ж хочуть щось добреньке, не хочуть що-небудь. Я ту баночку, то трошки було паштету в баночці помила, хлібчика туди, вони прямо ковтнули. Все хочуть, щоб м'ясом пахло, ага.
Миші ловить.
Я хотять їсти, з них збиваю, та як наїлися, то вже десь їх і не чути. Може тобі притримати щось, ти не кажеш? Ні. На завісах. Що ти?
Тарзан місце собі приміряє, де буде ночувати, де зимувати буде.
Ти? Ще вам треба сюди робити якусь клітку, да, коти? В хаті ви не будете, ні-ні.
Де ми, там і вони. Ой, так вчора нарачкувалися, що ноги болять, спина болить. Наташа, не знаю, болить тебе чи не болить.
Мене ніколи нічого не болить.
Вона молода ще, то може не болить, а в мене вже все болить. Руки отпадуть бовтати стільки. Що таке?
Не добовтали. Ось за руку хтось його вкусив, аж вирвав кусок футболки.
Наташа з Ігорем зібралися в місто передати передачку моїм внучаткам, бо вони на роботі, не мають як приїхати. Спакували торбу таку, і кавунчиків, і все на світі.
Да, хотіла я на пільм... цих, цих пельмені, господі, вареники. Наліпили, заморозили. Але як їх передати, коли їм ще не одну годину треба буде їздити, поки вони доїдуть додому. Ну, як завжди, тіктоки в сілі. Видивилася була це його. Памперс заморозила. Новенький в мене був памперс. Налила водички в нього і заморозила. І із фольги зробила такий термос.
Спакувала вареники туди, із картоплею, і з сиром, і з цим, і з паштетом.
Скажу зятькові, щоб зняли, що вийшло. Доїхали чи один великий галабус. Але я думаю, що воно як термос должно тримати, що ми його також замотаємо.
Ну, Спрактикує, чи лайфхак той діє.
Да. Ці ж тіктоки до добра взагалі не доводять.
Ну да, це воно аж ввечері попаде додому.
Ну, добре після обіду точно.
Побачимо, що з нього. Да. Що з цього вийде. Звісно, якщо розморозиться, то жалко труда, ну нічого.
Ну, з'їдять одним галабухом.
Вже приїхали з Тального, передачку передали, купили таку дощечку штукатурити вже. І вставляє ще одне вікно.
Собака, що це? Там збив би.
Так, двоє вже вставлені.
Тобі більше.
Тоді ще треба склепати рамку на віконечко, де гній викидати.
Як воно буде? Так. Ну все, воно так не буде відкриватись, буде тако десь, да?
Ну да, я думаю.
Так. Коротше, вийшов відкрив більше, як захотів. Треба собі якусь цього зробити. Даже тут щось прикрутити, така цепочка красиво. О, все, все, бомба получилась.
В хаті служили вікна, перше в хліві послужили.
Да-да.
В хаті поміняли на євро, а ці вікна пригодилися. То взяв Ярик на гараж, то сюди в хлівчик. Ще лишилося ще в залі поміняти два вікна. Тоже ще на щось пригодяться ті старі.
Це не проблема. Зараз попробуємо.
Прийшла колотить світом.
Бачу.
Ні, бо такого це, я думаю, що ходити, то буде трошки воно заважати.
Переробляють. Передумали, щоб відкривалося всередину. Надумали, щоб відкривалося на двір. Попробують переставити.
Зараз я возьму. Ще. Де я тих, блядь, дебілів, блядь.
Все робимо бігом, нема часу думати. А коли вже зробили, тоді надумали. Ти. А Наташа мастериця на всі руки.
Оце годим коровці. Якби вона нам так годила.
Не схоче годити, бистренько буде на відгодівлю поросятку. Я вже влізла.
Йди знімай, відкривай.
О.
О, тут
Ну, і повністю
Бач.
вообще, може, як сильно жарко, то можна буде і вообще відкрити.
відкривай. Ну.
А потім ще москітку сюди, щоб мухи не летіли в хлів.
То й на двері треба ще москітку.
Ну. Буде то, що надо.
Угу. Тут лучше.
Да. Так, ну що
І ти раніше як не додумалася, бачиш, що сиділа і надумала собі.
Ну, то ж.
Чіпили двері вже хлівчику. Зробив вже Ігор луточку таку на віконечко, де викидати гній. Ще дверки такі зробить. Так, вже вечір. Трошки полола під вечір, бо днем було жарко. Ігор десь пішов до сусіда, він обклався косами, позвозили коси йому на ремонт. Ярик поїхав десь поратися з Анжелою. Наташа порається, все ховає, буде замикати хліви. А ми подивимося, як доїхали наші вареники до Умані.
Вареники в целості і сохранності. Приїхали прям надіжно. Памперси, все як має бути. Не позлипалися.
Вареники на Умань попали в сім годин вечора.
А пакували ми їх у пів дванадцятої.
Да, пакували пів дванадцятого дня.
Так що лайфхак работає.
Всім на добраніч і спокійної всім ночі.